Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні готуємо ніжну, соковиту свинячу рульку. На даний момент це, можна сказати, бюджетний варіант. Рулька ось такого розміру, 1 кг, я заплатила за неї 100 гривень. Беру велику кастрюлю, її кладу повністю, не різавши, не рубавши цілою, і буду заливати водою. На таку каструлю у мене пішло 3 літри води, ви дивіться так, щоб рулька була майже покрита. І ставимо її варити. Додаємо сюди в бульйон 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки духмяного перцю та пів чайної ложки чорного перцю горошком, 2 листочки лаврових. І на малому вогні вона буде в мене кипіти 3 години, тільки на малесенькому. Бульйон закипить, смакуйте, як любите більш солоний варіант, то давайте 1 столову ложку солі. Ось в мене 3 години прокипіла рулька, я її тепер перекладаю. Бульйон можете використовувати для перших страв, для холодцю, борщу, супу. І тепер буду експериментувати. Беру сьогодні дуже незвичайні трави, беру зубровку, беру чебрець, беру фенхель, материнку. Всі трави, які раніше використовували в українській кухні. Буду брати також ялівець. Ягоди ялівцю теж раніше дуже часто використовували як приправу до м'яса. Я їх трошки протру, не буду перетирати на порошок, а тільки просто їх трошки розімну, щоб вони полопалися. І в такому вигляді вони вже віддадуть весь аромат. Ось дивіться. Щоб вони не розпливалися по всій рульці і не приклеювалися. Зараз ще трошки чорного перцю розітру. То я оці такі трави, які мілкі, буду використовувати в пакетику для чаю, щоб зручно було, вони всі запахи, смаки віддадуть, і його буде зручно вийняти. Ось такі в мене пакетики для чаю, можете брати, нічого страшного, як і так вкинете, просто що я не хочу потім виловлювати ці спеції, я хочу просто вийняти цей пакетик та і все. А зубровку і чебрець я просто зв'яжу ниткою, і теж тоді цей пучечок можна буде вийняти. Рульку буду тушити я в рукаві і буду заливати темним пивом. Бо я знаю, що будуть питання, чим можна пиво замінити. В даному рецепті нічим, тому що це темне пиво, воно на солоді. Солод, як він випарюється, боже, це такі аромати, він так пахне, і вся рулька буде пахнути солодом. Це буде дуже смачно, дуже гарно.
і дуже запашне. Ось в мене вона трошки підхолола, я вже можу в руку взяти її і покладу в рукав для запікання і в таке скляне деко. Зараз я викладаю і буду ці трави кладу з одного боку, з другого боку, вони в мішечку віддадуть повністю свій смак і запах. І тепер буду заливати все пивом. Я беру пів літра пива і якраз воно сюди все залью. Якщо вам дуже цікаво дивитися мої відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Чекаю ваших рецептів рульки в коментарях. Я дуже прислухаюся до ваших рецептів, багато рецептів, які мені присилаєте, я на основі їх готую і записую відео, щоб готували інші. Так що, якщо всі такі рецепти будуть цікаві, я обов'язково буду записувати відео і нехай готують всі підписники, які полюбляють дивитися мій канал. Духовка в мене вже прогріта на 200 градусів, і я буду ставити на 1 годину нашу рульку вверх-вниз і деко посередині духовки. А поки воно пропікається, я ще вам покажу, як я роблю глазур, щоб наша рулька була ще і красива, не тільки смачна. Я беру половину яблука. Якщо у вас є кисле таке, більше зелене, як симиренко сорт, то краще взяти кисле яблуко. Я його тру на маленьку, на дрібненьку тертку. Ось скільки в мене вийшло. Можете простий рецепт взяти, змішати гірчицю з медом, намазати, теж буде дуже смачно. Але хочу таку глазурь поділитися з вами таким рецептом. Ось я покладу туди 1 чайну ложку кетчупу. І сюди ж буду додавати ще соєвий соус. Соєвого соусу буду додавати 3 столових ложки. Сюди додаю і буду брати ще теріякі. Теріякі буду додавати десь орієнтовно 1 чайну ложку. Ну, я не міряю, бо він дуже погано виливається, буде так, десь приблизно. І додаю 1 чайну ложку сушеного чеснику. Сушеного, тому що свіжий, і десь столову ложку лимонного соку. Свіжий не дасть такий запах при тому, як буде запікатися. Ось так я все змішую, і це буду випарювати на гарячій сковороді. Орієнтовно випарюю 5-7 хвилин, більше не потрібно буде випарювати, трошки десь чайну ложку олії на сковороду додаю і помішуючи випарюю. Ось дивіться, який вигляд має. Густішої не потрібно глазурі, тому що не можна буде нанести її тоді на рульку.
Ось пройшла одна година, і я вже виймаю рульку. Дивіться, яка вона гарна, який запах. Кипить солод, це дуже приємний запах хлібу, меду, не знаю, такий змішаний, ну, дуже смачно. І тепер я зрізаю верхню частину рукава, щоб намазати глазур'ю і знову поставити на 20 хвилин в духовку. Тепер я включаю тільки верх. 20 хвилин буде достатньо, щоб вона була дуже гарна і засмажена, і смачна. 20 хвилин, 200 градусів. Дивіться, яка краса. Я достала, зараз я її перекладу. Вона гаряча, смачна, запашна. І зараз я вам покажу, яка вона всередині. Обов'язково приготуйте. Будь-який день, коли ви приготуєте таку рульку, буде для вас святом. Дивіться, кісточки виймаються зразу. А яка вона соковита. Обов'язково готуйте і пишіть, як вам сподобалось. І до зустрічі!